Всім доброї пори доби. Розкріпив змійовичок, розвальцював, розварив. Все чудово. Тут попрорізав під термометри, на подачу, на звороточку. Всюди все прорізано. Тепер залишилося зібрати все до кучі. Тут уже понаварював, все лежить готове на термометрі, подача, звороточка. Точно так само все прорізано. І ось такий у нас змієвичок буде теплоакумулятор. Тепер треба зібрати все до кучі. І буде дуже чудово. Ну, а там робиться котлик, доробляється. Вже поварив дверцята чи рамки на дверцята. Ще вирізати під повітря. І все. Все можна збирати і фарбувати. Ось такий у нас котлик. Ще не міг добре працювати, не можна тяжкого піднімати, але по чуть-чуть. І оця штучка дуже, дуже, дуже виручає. Уже зацепив і сам собі режисер. Все, ставте подобайки, підписуйтесь, поширюйте. Все буде Україна. Десь так.